18 година, п'ятниця, 1255-та доба повномасштабної війни і день жалоби в Києві за жертвами російського теракту. Канал 1+1 розпочинає роботу в ефірі об'єднаного марафону. І відразу до новин від ТСН. Рятувальна операція в Святошинському районі Києва завершена. Загалом на цій локації під уламками загинуло 28 людей, а по Києву загалом 31 жертва атаки. Із них п'ятеро вбитих росіянами дітей. Позаминулої ночі країна-терористка масово атакувала столицю дронами та ракетами. Найбільше дісталося Святошинському, Солом'янському, а ще Шевченківському та Голосіївському районам. Пошкоджені будівлі, медзаклади та навіть мечеть. Загалом після цього обстрілу в столиці 159 потерпілих, з них 16 неповнолітні. У пам'ять за загиблими сьогодні в столиці та області оголошено день жалоби. Україна також ініціювала на сьогодні екстрене засідання Радбезу ООН через чергову ескалацію терору з боку Російської Федерації. І на зв'язку зі студією зараз кореспондентки ТСН Нелі Ковальська та Наталя Нагорна. Вони перебувають саме поблизу найбільш постраждалих внаслідок російської атаки будинків. Нелі Ковальська в Святошинському районі, а Наталя Нагорна в Святошинському. Починаємо тоді з Нелі в Солом'янському. Починаємо тоді з Нелі, яка стежила за рятувальною операцією і зараз перебуває саме біля того будинку, де загинуло 28 людей. Нелі, отже, що там відбувалось впродовж цілого дня, як завершувалася рятувальна операція і що там тепер на місці теракту?
Святе, вітаю. Ну, пошуково-рятувальна операція закінчилася і почалася ремонтно-відновлювальна, так це офіційно називається. Прошу оператора показати біля будинку, що був зруйнований російською ракетою, продовжує працювати важка техніка. Наразі прибирають великі уламки. Сьогодні в день сюди завітала велика група чиновників, зокрема очільник Міністерства внутрішніх справ. Він розповів про те, що в цьому будинку було знайдено двигун від російської ракети, яка, власне, його і зруйнувала, і заявив, що очевидно абсолютно, що цей будинок був безпосередньо ціллю росіян. Я прошу дати його пряму мову.
Це було однозначно пряме влучання. Я показав траєкторію польоту ракети, десь 5-6 поверх. Фугасна ракета, яка розірвалась безпосередньо при вході в будинок. Тобто шансів вижити для багатьох людей були мінімальні, тому що склалося і вверх, і вниз, а потім все попадало вниз повністю всі плити.
Ну і ви бачите, що зруйновано під'їзд цього будинку, а ще кілька під'їздів ніби вціліли сьогодні, тільки сьогодні туди почали пускати мешканців для того, аби вони змогли забрати бодай якісь речі та документи. В багатьох там лишилися тварини, яких вчора не вдалося евакуювати для того, щоб люди могли безпечно забрати свої речі. Їх просили вдягати захисні каски. І я прошу дати послухати людей, які отримали можливість зайти у свої квартири.
Думаєте, щось залишилося у вас вціліло якесь?
А мені байдуже, мені треба документи забрати, кицьку відшукати.
Не знайшли. Не знайшли. А ви на якому поверсі жили?
На третьому.
А що зараз з вашою квартирою?
Уявлення немає, зараз подивлюся.
Ви навіть свої не бачите, так зразу?
Ні, я бачу, он вікна повибиваються, да.
Сподіваєтесь не знайти свою улюбленицю?
Звісно.
Що вам вдалося врятувати свої квартири?
Документи, гроші, ягоди, які я збирала, і все.
А майно якесь немає взагалі нічого?
Вони Ой, є майно, тільки що другий раз.
Ну і щодо загиблих, тут загинула безпрецедентна кількість людей, 28 у цьому під'їзді, з них п'ятеро дітей. Зараз попрошу оператора показати. Ось тут за його спиною такий меморіал, до якого люди приносять квіти і дитячі іграшки. Щойно сюди приїхали батьки Матвія, це шестирічний хлопчик, який загинув тут напередодні. В нього в родині лишилося ще двоє старших братиків. Матвію не пощастило, просто на нього впала стіна. Ще тут, крім Матвія, четверо дітей, нагадаю, загинули. Взагалі історії мешканців цього будинку, вони достатньо жахливі кожна. Вчора, напевно, всі запам'ятали пані Катерину, яка з 5-ї ранку чекала інформацію про 4 членів власної родини. Вона теж була у цьому будинку під час прильоту. Її врятували, врятували її молодшого сина, але ще двох її дітей та двох онуків врятувати не вдалося. Одному з хлопців загиблих 17 років. Він приїхав до бабусі, аби вступати, щойно закінчив школу. Старшому онуку було 22 роки, і він планував одружуватися. Його наречена вчора тут теж разом з іншими чекала бодай якоїсь інформації про свого коханого. На жаль, його загибель підтвердилася. Ну і от ще одна історія, яка від учора запам'яталася. Дві дівчинки чекали тут свою однокласницю. Вони були абсолютно впевнені в тому, що їхня Настя жива, і фантазували про те, як будуть її обнімати і що їй скажуть, коли її знайдуть живою. Втім, Настю, її десятирічну сестричку і їхню маму знайшли останніми сьогодні об 11 годині дня. І, власне, в цей момент пошуково-рятувальну операцію оголосили такою, що закінчилася. Зараз попрошу, Олексій, покажи ще раз меморіал. Тут кожну буквально секунду до нього приходять люди, іграшок та свічок стає дедалі більше. Продовжуємо спостерігати за тим, що відбувається тут. І я сподіваюся, о 8 годині зможемо більше розказати і про родини загиблих і потерпілих, і про, власне, людей, які через цю страшну трагедію позбулися свого житла. І хочу тепер передати слово моїй колезі Наталі Нагорній. Наталі, розповідай, що у вас.
Ми зараз працюємо на Солом'янці, на Відрадному, і скажу, що це місце, куди я приїхала вчора близько 6 години ранку, і будинок, який зараз знаходиться в мене за спиною, а в той час він горів, його доводилося гасити, і горів він, власне, з двох боків. Як ви бачите, це місце влучання ракети, він був повністю зруйнований, і саме там наверху було троє загиблих людей, це чоловіки, дорослі чоловіки, щоправда, різного віку. Зараз бачимо, що туди також змогли зайти люди, але, як ми розуміємо, цей будинок непридатний, весь час щось вилітає. Постраждали дуже сильно також сусідні будинки. Бачите, будинок навпроти залишився повністю без вікон. Частково їх вже змогли забити клейонкою та деревом, звідти весь час вилітає пилюка. А будинок поруч, тут дійсно дуже багато зруйнованих будинків, там люди змогли вже залишитися, ще залишаються у своїх квартирах, але теж, бачите, дуже багато деревини, клейонки. Будинок сусідній зачепило, тут були, як бачите, вибиті вікна, але пошкоджень на районі дуже багато. І офіційний коментар Солом'янської районної державної адміністрації прошу послухати далі.
На жаль, маємо трьох загиблих. В цілому по району у нас 49 постраждалих, постраждало біля сотні будинків. Також 8 закладів освіти, один об'єкт охорони здоров'я. Біля 3000 вікон вибито, біля 20 дахів знищено.
Ну і зараз я вам хочу показати те, що вже можна назвати маленьким, але відрадним мурашником. Місце, де зібралося багато волонтерів, зібралося багато людей. Ось, наприклад, тут постійно пилять деревину і роблять це переважно дуже молоді люди. Ще одна особливість в тому, що дуже багато їжі привезли з ресторанів. Бачу, що і піцу дуже багато, і якась тушкована капуста, і плов, і все це роздають людям, і навпаки навіть просять, щоб і люди, і волонтери зараз мали змогу поїсти. І прошу показати наше відео для того, аби ви могли побачити, що коли я говорю про те, що волонтери сьогодні молоді, це насправді так. Тут дуже багато дітей із сусідніх будинків, які пояснюють те, що вони прийшли тим, що тут вже в цьому районі вже були прильоти, і в їхніх будинках теж вилітали шибки. І нам діти говорили про те, що я прийшов сюди, тому що я знаю, як це. І ще одна важлива справа, яку тут робили, це шукали родину для кошеняти, якому сьогодні виповнюється третій день. Мама кішка загинула, але котеня лишилося, за ним вже приїхав зоопатруль. І я хочу, щоб зараз ви послухали наших дітей і подивилися на малечу, якій зараз шукатимуть господаря.
Сьогодні прийшли допомагати, ми не байдужі все-таки до цієї проблеми. Прийшла допомагати розбирати завали. Ходили, різали фанеру, розписували її по розмірам. Так. Далі ходили до квартир, розбирали скло і різні речі, допомагали там бабусям відкрити двері до їхніх хатин. Дістали з-під завалів. Без дому, на жаль.
Так, терміново шукаємо господарів для цього шановного. А він щось їсть?
Молочко, да, вигодовували.
Ну і також сьогодні ми були у приватному секторі. Тут неподалік він також постраждав. Серед приватних будинків максимум 3 поверхи прилетіла у двір ракета. Ми побачили величезну вирву і буквально менше як в 10 метрах від цієї вирви в той момент знаходилася однорічна дитина. Шмат цієї ракети, величезний уламок, я навіть не знаю, чи можна це назвати уламком, це дійсно шматок ракети, він продовжує лежати у дворі будинку. Сусіднє житло також дуже сильно постраждало, люди і вікна вимушені ставити, і у багатьох потріскалися стіни. Але ми зустріли одного чоловіка, який втратив свій будинок, але переконував нас в тому, що він дуже щаслива людина.
Це мій будинок, я був в ньому, виходить, в той момент. У мене три людини, два коти і собака вижили. Над собакою груша згоріла, собака ціла. Типу, я щасливий, в мене хати нема, а я щасливий, отако.
Ну і знаєте, зараз, попри те, що тут було і багато поранених, і троє людей загинули, в той момент, коли росіяни намагалися нас вбити, українці прийшли сюди і просто повертають віру в людство, віру в людяність і в те, що ми можемо згуртуватися, один одному допомагати. Прекрасні діти в касках, прекрасна молодь, яка іноді навіть не відволікається взагалі ні на що, тому що треба мотати клейонку, треба різати деревину. І це насправді неймовірно. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов сюди для того, щоб допомагати. Може здатися, що людей не так багато, але насправді локацій по Києву, які потребують допомоги, їх дуже багато. Тому дякуємо всім за допомогу, дякую, що залишаєтесь людьми і не кидаєте своїх. Ну і сподіваємось, що у маленького котеняти обов'язково знайдеться господар. Зв'язуйтесь з зоопатрулем. Свято.
А я вам дуже дякую за ці важкі, але важливі подробиці страшних російських злочинів. Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська, Наталя Нагорна про наслідки терактів в Києві напередодні. Нагадаю, в ніч на четвер було вбито 31 людину. Те, що робить Росія, огидно. Президент Сполучених Штатів прокоментував останню повітряну атаку на Київ. Відповідаючи на запитання журналістів, він ще раз підтвердив, що збирається запровадити санкції проти Росії, хоча, за його словами, не впевнений, наскільки ті здатні вплинути на Путіна. Раніше Дональд Трамп обурювався тим, що Путін жодним чином не відреагував на його останній ультиматум щодо припинення вогню. І от вчора обмовився, спецпредставник США Стівен Віткофф збирається знову з'їздити до Москви. Державний секретар Марко Рубіо в інтерв'ю Fox News водночас розповів, що контакти адміністрації з росіянами були цього тижня, але результатів не принесли. Москва, мовляв, не демонструє щирої зацікавленості у встановленні миру. Дедлайн, який президент США дав Кремлю, сплине 8 серпня, тобто наступної п'ятниці, після чого Трамп пообіцяв запровадити мита та інші санкції. Найпевніше йдеться про додаткові тарифи для тих країн, які купують російські товари. Насамперед це Китай, Індія, Бразилія. Цей інструмент засвідчує свою ефективність. Цього тижня США вже запровадили тарифи проти Індії, яка купувала російську нафту. І от, як повідомила агенція Reuters, індійські вантажні державні компанії вже почали призупиняти поставки з Росії.
Yeah, we're going to put sanctions. I don't know that sanctions bother him.
Так, ми збираємося запровадити санкції. Я не знаю, чи санкції його турбують.
They know about sanctions. I know better than anybody about sanctions and tariffs and everything else.
Вони знають про санкції. Я знаю краще за будь-кого про санкції, мита та все інше.
I don't know if that has any effect, but we're going to do it. Europe is extremely upset, but this is a war that should have never happened.
Не впевнений, чи це матиме якийсь ефект, але ми збираємося це зробити.
This is a war that wouldn't have happened if I were president.
Усі розчарування виникають від надмірних очікувань. Таку відповідь на слова Трампа дав Путін. Вперше російський диктатор прокоментував ультиматум американського президента. Зробив це на зустрічі з Лукашенком. Зокрема, Путін заявив, що позиція Кремля не змінилася з моменту минулорічного ультиматуму, де йшлося про відмову України від членства в НАТО і визнання територіальних претензій Москви. Якщо ж Київ вважає, що зараз не час для переговорів, мовляв, Москва готова зачекати. Основною метою своєї війни кремлівський диктатор назвав, цитую, «викорінення причин кризи в Україні». Заявив, що серед російських бійців немає жодної марної втрати, і заходився погрожувати «Орешником», мов цю ракету країна-агресорка вже поставила на серійне виробництво. Ми чуємо заяви Росії. Так, ці заяви прокоментував вже президент Зеленський. Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів в будь-який час, наголосив глава держави, і пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів. Наступають, щоб відібрати якомога більше нашої землі. Росіяни мають деякі успіхи на фронті. Зокрема, їхні загони просунулися в Часовому Яру, Торецьку, Зеленому Гаю, поблизу Олексіївки та Андріївки Клевцового. Це Донеччина, повідомляють аналітики порталу Deep State. Водночас, за даними Інституту вивчення війни, українські сили оборони результативно тиснуть на ворога на окремих ділянках, зокрема на Запоріжжі. І з початком доби і станом на 16 годину в Генеральному штабі нарахували вже 70 бойових зіткнень на всій лінії фронту. Вже традиційно найзапекліші бої точаться на Покровському напрямку. Тут загарбники 34 рази намагалися потіснити наших військових із зайнятих позицій. 7 атак росіяни здійснили на Лиманському відтинку. Стільки ж нападів окупантів вже відбито на Новопавлівському напрямку в районі Піддубного, Товстого, Маліївки та Воскресенки. На деяких територіях бої досі тривають. Щодо втрат загарбників, упродовж минулої доби їх знищили та поранили майже 1000 осіб. Є також підбиті і спалені танки, артсистеми, автомобільна техніка та броньовані машини. Загострюється ситуація південніше Запоріжжя, зокрема в районі Кам'янського. Щодоби росіяни проводять там штурми, намагаючись відкинути сили оборони України в бік Степногірська. Серед тих, хто стримує ворожі атаки в секторі, воїни 128-ї окремої Закарпатської гірсько-штурмової бригади. На позиції до розрахунку артилеристів-самохідників під час нічного чергування дісталася знімальна група ТСН. QR-код, який ви побачите на екранах під час сюжету, це збір на дрони для батальйону безпілотних систем 128-ї бригади. Їх потрібно дуже багато, щоб ефективно нищити окупантів.
Ракети запускають.
Це червона ракета?
Да, запускають як на штурм.
Червоні ракети над лінією бойового зіткнення між Кам'янським та Нестерянкою південніше Запоріжжя нині спалахують щоночі.
Воно хвилями, буває загострення, буває до нас лізуть, буває, ну, в нашу зону відповідальності, буває лізуть до сусідів.
Перед масованими штурмами, розповідають артилеристи 128-ї гірсько-штурмової бригади, московити зазвичай починають не з сигнальних ракет.
Коли як? Із арт-підготовкою і так.
І майже щоразу ворожим атакам передують потужні дистанційні удари з повітря коригованими авіабомбами.
Як і було, так і є. Нічого, в принципі, особо не змінило. Просто дальність їхня, то вони далі прилітають, то ближче.
Минули лічені хвилини, як Алі зі Стрьомним та Бодою весь екіпаж самохідної гаубиці 2С1 128-ї гірсько-штурмової залишили свою машину. Чекали всередині, готові до роботи рашистської атаки. То було вже не вперше лише цієї ночі.
Ну, це другий раз. В цю ніч другий раз. Буває більше, буває менше, коли як.
Їх 122-мм самохідка зараз більше нагадує нерухому гаубицю, зізнається механік-водій Гвоздики.
Стоїмо на місці, як гармати практично.
Його вчили, твердить Стрьомний, зробити усе, аби артустановка закарпатців якнайшвидше самотужки діставалася місця роботи. І так само швидко залишала вогневу позицію. Та маневрувати степами Запоріжжя, визнає мехвод, то нині неприпустима розкіш.
Літає багато що. Ну, півішок, там, щоб не спалитись, тому що так більш безпечніше і довше ми будемо <laughs> стріляти з позиції.
Снарядів чи... Стріляти, каже командир екіпажу самохідки 128-ї, найчастіше доводиться тепер по ворожій піхоті, що суне на північ, або ж по вогневих засобах прикриття піхоти окупантів.
Наша вважається маленька, то вона по піхоті, по мінометах, по різних бойових засобах, по машинах підвоза, ті, що під'їжджають, по легкоброньованій техніці.
Нібито просто вхід в бліндаж, але насправді це замаскована українська самохідна артилерійська установка. Власне, саме так тепер виглядає кожна гаубиця поблизу передової на південному відтинку фронту. Таке ретельне маскування вимагає зусиль, визнають самохідники 128-ї. Але і ситуація біля лінії фронту тих зусиль змушує докладати.
Все затягнуто сітками, все замасковано максимально.
Це пересторога чи це правда така необхідність зараз тут?
Це необхідність, от, завдяки, ну, Завдяки цьому і виживаємо.
А ще завдяки кулеметам побратимів ППОшників. Вам часто доводиться його застосовувати?
Коли літають.
Та зброя не надто великого калібру і не така далекобійна, як гвоздика, але дуже допоміжна, коли екіпаж гірських штурмовиків готується до роботи всередині машини.
Заряджено.
538 повний. Васька готовий? Гармата!
Цього ранку снаряди самохідників 128-ї гірсько-штурмової летіли у напрямку відтинку Степове-Щербаки. Від середини травня це ділянка передової, де атакувати українську лінію оборони московити намагаються майже кожної доби. З південного сектору фронту на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Виклик до війська по-новому. Кабінет міністрів від сьогодні дозволяє надсилати рекомендованим листом бойові повістки військовозобов'язаним та резервістам. Раніше такі повістки вручали лише під особистий підпис. Відмова від отримання або подальша неявка загрожує кримінальною відповідальністю. Тепер бойову повістку можна надсилати рекомендованим листом з описом вкладення та повідомленням про вручення на адресу місця проживання. Це стосується осіб, які вже пройшли медичну комісію та за потреби професійно-психологічний відбір. У разі відмови від отримання повістки це трактуватиметься як ухилення від мобілізації. Зранку росіяни обстріляли Херсон з артилерії. Загинула мама трьох дівчат. Дітей доправили до лікарні з гострою реакцією на стрес. Також є двоє потерпілих, в них мінно-вибухові травми. Загалом в області шестеро поранених і 19 пошкоджених об'єктів. А Суми частково знеструмлені внаслідок ворожої атаки. Окупанти обстріляли місто по обіді. Одним із безпілотників поцілили по гаражному кооперативу. Дивом минулося без жертв, а от в Есманській громаді поранено жінку. Трьох дітей діставали з-під завалів на Дніпропетровщині. Вночі ворог бив шахедами по Покровській громаді. У двох із них уламкові травми, чотирирічний хлопчик тяжкий. У сусідньому селі поранена жінка, а в Нікопольському районі постраждав чоловік. Прицільно вдарили росіяни по п'ятиповерхівці в Краматорську. На місці удару загинули троє містян, і ще 10 дістали поранення. Під вогнем Покровськ. Там шестеро потерпіли. В Костянтинівці та Святогорівці травм зазнали троє. Також вдосвіта терористи гатили реактивними системами залпового вогню по Запоріжжю. У Веселянці загинув чоловік та поранено жінку. Ще три людини постраждали в Малокатеринівці. На Харківщині найбільше дісталося Куп'янську. Там російські війська обстріляли житлові будинки. Загинув чоловік і ще один зазнав поранень.
Пошкоджені обидві ноги, одна ще й переламана, також травмована рука, а над головою ширяють дрони. Та попри все, 64-річному чоловіку таки вдалося здолати 5 кілометрів, щоб вибратись із сірої зони. Житель прифронтових Плавнів на Запоріжжі пішки дійшов в сусіднє село, де його підібрали поліціянти. Зараз урятований в лікарні, і з ним змогла поспілкуватись кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Зараз 64-річний Олександр в безпеці, а напередодні не був певен, чи взагалі виживе. Чоловік вибирався з села Плавні, яке у сірій зоні за кілька кроків від росіян.
Стріляли, дрони літали. Отож, кущерями вийшов на трасу. Думаю, хоч там дронів не буде. І там були.
Він довго не міг наважитись покинути село. Зокрема, не хотів залишати вірну собаку на прізвисько Нукра, але її убило під час артилерійського обстрілу. Олександра тоді теж поранило, на швидкоруч перев'язував рани і зрозумів, що сенсу залишатися більше немає.
Та вас поранило, і тоді ви вирішили йти?
Да, собаку вбило. От, собаку вбило, мене там вже нічого не тримало.
Вирушив на світанку, із собою взяв кілька пакетів з речами, телефон та пляшку води в дорогу. Долаючи біль, з яким давався кожен крок, і ховаючись під деревами та у кущах, зміг подужати 5 кілометрів до села Приморське. Там його побачили місцеві і одразу викликали копів.
Давайте, дедушка, давайте вещи. Давайте грузить вещи і быстренько.
У нього були поранені нижні кінцівки, він був пригнічений, морально подавлений. Бажання жити, що в такому віці, будучи пораненим, йому вдалося дійти до і отримати допомогу, зустріти мешканців. Я вважаю, що це, ну, рідкий случай дуже.
Чоловіка доправили до обласної лікарні, де одразу ж прооперували.
З множинними вогнепальними осколковими пораненнями верхньої кінцівки і обох нижніх кінцівок, а також переломом кісток стопи. Пацієнт прооперований, наразі стан його стабільний, він знаходиться у відділенні, прогноз сприятливий.
У Плавнях упритул до ворога і досі залишається четверо людей. Троє чоловіків та жінка без світла та зв'язку, живуть по підвалах, харчуються залишками гуманітарної допомоги, але покидати рідне село не збираються, каже Олександр.
Не хочуть. Я у Сереги Стеблюка питаю. Серега, ну як же тут бути? Давай уходити. Ні, я буду до кінця. А До якого кінця я так?
Плавні безпосередньо, це вже майже на лінії бойового зіткнення. Там цивільних осіб 3 або 4 особи. Там життя неможливо, я не знаю, як він досі там знаходився, там все розбомблено, понівечені домівки, майно, світла немає там вже більше 3 років. Як там живуть люди, ще ті, що лишилися, я не знаю.
Правоохоронці не втомлюються закликати жителів прифронтових громад подбати про безпеку і евакуюватися. Лише цього місяця поліцейські вивезли у безпечніші місця майже сотню людей. З них 12 – це діти. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.